Чи читали вам у дитинстві казки? Напевно ж так. Згадайте, котиться золоте яблучко срібним блюдечком, і герой казки бачить гори високі, моря глибокі та багато чого іншого, що відбувається за сімома морями та сімома горами. Що вам нагадує цей казковий пристрій? Мабуть, у тому числі і мобільний інтернет. Проте, які відкриття у фізиці дозволили винайти таку казкову річ, йдеться в цьому параграфі. Параграф дев'ятнадцять. Електромагнітне поле і електромагнітні хвилі. Перше. Дізнаємось про електромагнітне поле. Перш за все згадаємо, існують два види матерії – речовина і поле. Обидва існують реально, а не являють собою певну модель, призначену для того, щоб пояснити ті чи інші фізичні явища. Минулого навчального року ви дізналися про електричне поле, цього року про магнітне поле. Ви також з'ясували, що магнітне поле, яке змінюється, не тільки діє на рухому заряджену частинку і намагнічені тіла, а й створює електричне поле. Такого висновку дійшов свого часу Фарадей. Керуючись принципом симетрії, видатний англійський фізик Джеймс Максвелл висунув підтверджену гіпотезу про те, що не тільки змінне магнітне поле створює електричне поле, а й змінне електричне поле створює магнітне поле. Відповідно до цієї гіпотези, електричні та магнітні поля завжди існують разом, і немає сенсу розглядати їх як окремі об'єкти. Тобто існує єдине електромагнітне поле, а електричне та магнітне поля – це дві складові, дві форми прояву електромагнітного поля. Електромагнітне поле – вид матерії, за допомогою якого здійснюється взаємодія між зарядженими тілами і частинками та намагніченими тілами. Дехто з вас може не погодитись з висновком Максвелла, адже добре знає, що, наприклад, біля нерухомо зарядженого тіла існує тільки електричне поле, а біля нерухомого постійного магніту тільки магнітне поле. Проте згадайте, рух і спокій залежать від вибору системи відліку. Уявіть, що ви тримаєте в руках заряджену кульку і йдете до свого товариша. Якби людина мала здатність завжди виявляти електромагнітне поле, то в цьому випадку ви бачили б тільки одну його складову – електричне поле, оскільки відносно вас заряд є нерухомим. Водночас ваш товариш бачив би як електричне поле, так і магнітне поле, тому що відносно нього заряд рухається і електричне поле змінюється. Таким чином, твердження, що в даній точці існує тільки електричне чи тільки магнітне поле, не має сенсу, адже не вказано систему відліку. Разом із тим, ми ніколи не знайдемо систему відліку, відносно якої зникли б обидві складові електромагнітного поля, адже електромагнітне поле є матеріальним. Друге, створюємо електромагнітні хвилі.
Проаналізувавши всі відомі тоді закони електродинаміки, Максвелл суто математично отримав фантастичний на той час висновок: у природі мають існувати електромагнітні хвилі. Електромагнітна хвиля – це поширення в просторі змінного електромагнітного поля. Пробуємо уявити, як утворюється та поширюється електромагнітна хвиля. Візьмемо провідник, в якому тече змінний струм. Як відомо, біля будь-якого провідника зі струмом існує магнітне поле. Магнітне поле, створене змінним струмом, теж є змінним. Згідно з теорією Максвелла, змінне магнітне поле має творити електричне поле, яке теж буде змінним. Змінне електричне поле творить змінне магнітне і так далі. Отже, одержимо поширення коливання електромагнітного поля, електромагнітну хвилю. Частота ню цієї хвилі дорівнює частоті, з якою змінюється сила струму в провіднику, а провідник зі змінним струмом є джерелом електромагнітної хвилі. Аналогічно тому, як механічна хвиля може відірватися від свого джерела, згадайте поширення хвиль від кинутого в воді камінця, електромагнітна хвиля теж може відірватися від свого джерела і почати самостійно поширюватись у просторі. Цікаво, що деякі електромагнітні хвилі подорожують у всесвіті майже з початку його існування. За теорією Максвелла, джерелом електромагнітних хвиль може бути будь-яка заряджена частинка, що рухається з прискоренням, тобто частинка, яка весь час змінює швидкість свого руху або за значенням, або за напрямком, або одночасно і за значенням, і за напрямком. Якщо ж частинка нерухома або рухається з незмінною швидкістю, біля неї існує електричне поле, але електромагнітну хвилю частинка не випромінює. Випромінюванням електромагнітних хвиль супроводжуються й деякі процеси, що відбуваються всередині молекул, атомів, ядер атомів. Теорія таких процесів, квантова теорія, була створена в двадцятому столітті. Третє. Характеризуємо електромагнітну хвилю. Електромагнітна хвиля, як і механічна, характеризується частотою ню, довжиною лямбда і швидкістю поширення В. Так само, як у випадку з механічними хвилями, дані величини пов'язані формулою хвилі В дорівнює лямбда помножена на ню. Але на відміну від механічних хвиль, для поширення електромагнітних хвиль не потрібне середовище. Навпаки, найкращі і найшвидші електромагнітні хвилі поширюються у вакуумі. Максвелл теоретично обчислив швидкість поширення електромагнітної хвилі у вакуумі і з подивом виявив, що отримане значення збігається зі значенням швидкості світла у вакуумі. На той час воно вже було виміряно експериментально. В дорівнює С, яке дорівнює три помножене на десять у восьмому ступені метра за секунду. Максвелл висунув слушне і сміливе на той час припущення. Світло є різновидом електромагнітних хвиль. Учений не лише виявив природу світла, а й передбачив існування та властивості різних видів електромагнітних хвиль.
У вакуумі і тільки в ньому всі електромагнітні хвилі поширюються з однаковою швидкістю. Тому для вакууму довжина і частота електромагнітної хвилі пов'язані формулою С дорівнює лямбда помножене на ню. Під час переходу з одного середовища в інше швидкість поширення електромагнітних хвиль змінюється, змінюється і довжина хвилі, а от частота залишається незмінною. У повітрі швидкість поширення електромагнітної хвилі майже та сама, що і у вакуумі. Через п'ятнадцять років після створення теорія електромагнітного поля Максвелла була підтверджена експериментально. Генріх Герц продемонстрував випромінювання і приймання електромагнітних хвиль. Герц не лише одержав електромагнітні хвилі, а й виявив їхні властивості. Він установив, що електромагнітні хвилі відбиваються від провідних предметів. Кут відбивання дорівнює куту падіння. Заломлюються на межі з диелектриком, частково поглинаються речовиною і частково розсіюються нею, та інше. Усі ці явища зумовлені дією електромагнітного поля на заряджені частинки в речовині. Так, якщо електромагнітна хвиля падає на поверхню металу, то на вільні електрони діє змінне електричне поле. Електрична складова електромагнітної хвилі. Виникає змінний електричний струм. Унаслідок цієї дії в поверхневому шарі металу виникає змінні електричні струми, які і випромінюють відбиту електромагнітну хвилю. Підбиваємо підсумки. Взаємодія заряджених частинок відбувається за допомогою електромагнітного поля. Електромагнітне поле має дві складові, дві форми прояву: електричну складову – електричне поле і магнітну складову – магнітне поле. Магнітне поле, що змінюється, створює електричне поле, а електричне поле, що змінюється, створює магнітне поле. Поширення в просторі змінного електромагнітного поля називається електромагнітною хвилею. Швидкість поширення хвилі, її довжина та частота пов'язані формулою хвилі В дорівнює лямбда помножене на ню. Найкраще і найшвидше електромагнітна хвиля поширюється у вакуумі. Швидкість поширення електромагнітної хвилі у вакуумі є однаковою для будь-яких електромагнітних хвиль і дорівнює швидкості світла. Це дорівнює три помножено на десять у восьмої степені метри за секунду. Світло теж є електромагнітною хвилею. Для вакууму формула хвилі має вигляд С дорівнює лямбда помножене на ню.